Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Минулого тижня у приміщенні Центру науково-технічної творчості відбулася презентація тематичної відеоінсталяції «Меморіальний музей визвольного руху Калуська в'язниця». Презентацію провели директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо та голова історико-просвітницького товариства «Меморіал» Богдан Яневич. На презентацію музею визвольного руху «Калуська в'язниця» прийшли чимало калушан, зокрема представниці Союзу українок, історики, школярі та інші. На початку зустрічі директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо наголосила, що на цей захід в першу чергу прийшли зацікавлені люди, бо власне зараз якраз настав час для відкриття цього музею. Тут панує в'язнична атмосфера, і стіни приміщення зберегли одну із важких сторінок історії Калущини.
Тому це свого роду така малесенька частка, яку ми можемо відчути з того, що тут творилося. Я думаю, що не треба боятися цих відчуттів, не треба. Те, що ти вже про щось довідуєшся, вже тебе збагачує, а страх, він в минулому. Єдине, що, можливо, якщо в когось були якісь там симпатії такі рожеві до червоного режиму, то вони в нього зникли після цього.
За допомогою зібраних історичних матеріалів ініціатори створення музею презентували присутнім тематичну відеоінсталяцію. Тут і свідчення про репресії, наукові дослідження приміщення колишньої в'язниці, джерела про калуських в'язнів та репресованих та інше. За словами голови історико-просвітницького товариства «Меморіал» Богдана Яневича, робота на цьому не завершилася. Потрібно ще докласти максимум зусиль для того, щоб ті страшні сторінки історії нашого краю не зникли. Як мінімум, поряд із музеєм слід встановити хрест та пам'ятник на знак шани та поваги до тих, хто віддав своє життя за волю України. Вперше у нашому місті відбувся фестиваль соціальної реклами «Історія нашого успіху», організований міським методичним центром. Метою його проведення є пропаганда здорового способу життя та робота з профілактики негативних явищ в суспільстві.
Фестиваль соціальної реклами проводився в рамках проекту «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад». Саме його завдання – сприяння виявленню та розвитку творчого потенціалу учнівської молоді, презентація навчальних закладів засобами соціальної реклами та залучення широких кіл громадськості до участі у соціальній роботі. Щодо роботи над заходом, то найбільше до неї доклалися представники міського учнівського парламенту, бо саме їм належить ідея втілення міського конкурсу.
Участь у якому взяли загальноосвітні школи перших-третіх ступенів та гімназія міста. Конкурс проводився у різних номінаціях рекламних матеріалів, наприклад, формування здорового способу життя, профілактика соціально небезпечних хвороб у молодіжному середовищі, посилення відповідальності батьків за виховання дітей у сім'ї, зокрема попередження насильства у сім'ї та запобігання торгівлі людьми. Щодо видів рекламних матеріалів, то тут теж був вибір – відеореклама, аудіореклама, оригінал, макети інформаційно-просвітницьких матеріалів, плакати, буклети, визитівки. Взагалі, конкурс плакатів, за словами організаторів заходу, має велике виховне значення, оскільки, готуючись до нього, учні не тільки розширюють свій світогляд, але й висловлюють відповідне ставлення до різноманітних явищ суспільного життя. Вони вчаться точно і виразно відображати як позитивні, так і негативні суспільні прояви, що їх необхідно долати. На міський конкурс було представлено дев'ять робіт. Найкращими журі визнало роботи третьої та другої школи та гімназії. Саме реклама цих навчальних закладів відповідала повному розкриттю тем конкурсу рекламних матеріалів. Переможці фестивалю будуть відзначені грамотами та цінними подарунками на міському форумі лідерів, який проводитиметься у листопаді цього року.
Щороку на Прикарпатті виявляють триста п'ятдесят випадків захворювання на рак молочної залози. шістдесят відсотків жінок, у яких цю недугу діагностують на ранніх стадіях, вдається врятувати. Як стверджують фахівці, в боротьбі проти раку молочної залози головним є профілактика та раннє виявлення цієї хвороби.
Кожна жінка боїться почути страшний діагноз – рак молочної залози. Це захворювання сьогодні на першому місці серед причин смертності жінок працездатного віку. І, як стверджують фахівці, у цьому найчастіше винні самі жінки, які, відчуваючи певні ознаки недуги, зволікають із візитом до лікаря.
Рак молочної залози у жінок займає перше місце серед усіх онкологічних захворювань. Якщо брати статистику, то серед усіх жінок, які захворіли на рак, кожна п'ята жінка – це є рак молочної залози. Наведу статистику. Значить, захворюваність у дві тисячі одинадцятому році сорок чотири випадки на сто тисяч населення жінок. У дві тисячі дванадцятому вона зросла і вже становила сорок сім з половиною на сто тисяч населення.
За словами медиків, з кожним роком рак молочної залози помітно молодіє. Найчастіше це захворювання діагностують у жінок сорок п'ять сімдесят років, але останнім часом почали хворіти зовсім молоді дівчата у віці навіть до двадцяти п'яти років. Щоб вчасно виявити можливе захворювання, жінкам від двадцяти до сорока років рекомендується відвідувати онколога-мамолога раз на три роки, а жінкам після сорока років – щорічно. Також лікарі закликають до самообстеження.
Через тиждень після закінчення місячних, тобто в сьомий-десятий день після місячних, проводити самообстеження молочних залоз. Для цього треба стати перед дзеркалом, проводиться як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні з опущеними або піднятими руками.
Відомо майже вісімдесят чинників, які підвищують ризик захворювання на рак груді. Найчастіше він зустрічається у жінок з раннім початком або пізнім закінченням менструації, у жінок з нерегулярним статевим життям, у тих, які не народжували і не годували дитину грудним молоком з пізнім віком першої вагітності. Лікування раку молочної залози залежить від розміру і місця виникнення пухлини, стадії захворювання та наявності супутніх хвороб.
Основне лікування раку молочної залози – це є хірургічне, хірургічне і, відповідно, потім вже йде променева і хіміотерапія. Значить, а отакі методи, як самолікування, там, прикладання мазів, там, ходіння до до бабців, до дідусів, там, це є абсолютно неефективно. Крім того, воно навіть сприяє росту самої пухлини. Дуже часто буває, що після таких відвідин закінчується тим, що приходить і величезна пухлина.
Головним у боротьбі проти раку молочної залози залишається профілактика та раннє виявлення захворювання. До профілактичних заходів належить активний спосіб життя, заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, які не тільки продовжують молодість, але й захищають від онкології, обов'язкова відмова від сигарет і обмеження спиртного, вживання здорової, збагаченої вітамінами їжі і основне – регулярне відвідування мамолога.
І наступний наш сюжет про спорт. Щоправда, спорт людей з особливими потребами. Наприкінці вересня в Алушті відбулася перша всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці із символічною назвою «Сила духу». У складі команди Івано-Франківської області у змаганнях взяли участь і троє калушан.
Перша всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці із символічною назвою «Сила духу» організована виконавчою дирекцією Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Перший відбірковий етап спартакіади тривав упродовж липня-вересня поточного року в усіх регіонах. Ідея масового фізкультурно-спортивного свята знайшла відгук у серцях понад півтори тисячі учасників, які представляли майже триста команд з районів та міст України. Івано-франківські регіональні змагання відбулися у серпні. У них взяли участь десять інвалідів праці з Калуша. Троє з них посіли перші місця і у складі збірної команди області вирушили наприкінці вересня до Алушти. Тут, на базі Олімпійського навчально-спортивного центру «Спартак», відбувся фінальний етап спартакіади. Інваліди праці з усієї України змагалися в таких видах спорту – армреслінг, бомбаскет, дартс, настільний теніс, шахи, шашки. Непогано виступили на змаганнях калушани. Колишній слюсар з ремонту обладнання четвертого розряду заводу калійних добрив, шістдесятидворічний Микола Пасєка став призером у змаганнях з дартсу. Неабияку силу духу проявив п'ятдесятитрирічний Ігор Джавага, колишній працівник хлорвінілу. Маючи найменшу вагову категорію, він добре боровся в армреслінгу. У настільному тенісі показав себе сорокатрирічний Олег Шинкар, колишній токар п'ятого розряду Калуської нафтогазорозвідувальної експедиції глибокого буріння.
Додому калушани повернулися з масою вражень.
Були, от, скажімо, жінки, жіночка одна там приймала участь, практично сліпа. Попадала вона в мішень непогано. І у других видах спорту, скажімо, арт-спорту, був інвалід без ноги, який треба було упору, а упори фактично такої не було. Були люди грали в теніс настільний без рук практично. Представляєте, от ліва рука по лікоть, а права тільки <clears throat> кість руки, і ракетка була, ну, замотана на, ну, прикріплена до тої кісті руки. Щоб, а, скажімо, коли в бомбастик є такий вид спорту, попадання м'яча в кільце, то спортсмен Севастополя попадав так само, без лівої руки, і права рука так само травмована. Так, представляєте, от, е, вся Україна вболівала за таких. Ми <clears throat> всі були в захваті. І всі аплодували, вся Україна аплодувала таким спортсменам. От саме більше такі враження, які... Ну і що хочу сказати, як капітан команди, е, зібралась команда напрочуд спортивна, весела і дружня.
Багатогранне спілкування, все ж таки приїхали з цілої України, з різних областей. Дуже цікаво було поспілкуватися з різними, скажімо так, <laughs> з людьми з різних куточків України. Тому що не завжди виходить десь поїхати, з кимось поспілкуватися з нових людей. А так ми вісім чоловік здружилися як одна сім'я. Це було дуже цікаво. Зараз будуть проводитися ще змагання на рівні районів, а потім на рівні областей і знову ж таки на рівні України. Тобто я рахую, що це започаткування досить таки корисне і правильне.
Підняття духу йде страшенне. Всі вболівають, як діти стають. Один за другого, згуртованість. Нам треба в Калуші піднімати цей вид спорту, ну не лише ну, спартакіаду на рівні районів, потім області, аби, ну і тренуватися треба. Треба, аби десь була база, хоч і інженерний корпус, теніс пограти, такий басейн плавати, ну як не як.
Натхненні успіхами в Алушті, калуські учасники спартакіади охоче виступлять і в наступних змаганнях. Та щоб результати були вдалими, необхідно добре підготуватися. Допомогу в організації регулярних тренувань забезпечить відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань в Калуші та районі.
Ми будемо допомагати, домовимося за якийсь спортзал, щоб люди могли, вже буде конкретна, конкретні види спорту. В цьому наступному році обіцяють розширити перелік видів спорту.
І оскільки є таке бажання, в цьому році представлена команда від Калуша була тільки десять чоловік. Я думаю, що на другий рік вона буде в два рази або в три рази більше. Але я ж кажу, що на рівні Калуша будуть відбіркові змагання, і кращі ті переможці будуть представляти Калуш і район гідно на рівні області і держави.
Команда Івано-Франківської області, яка на третину складалася із калушан, увійшла в десятку найсильніших регіональних команд, посівши сьоме загальнокомандне місце. А чемпіонами першої всеукраїнської спартакіади «Сила духу» стали інваліди праці Луганщини. Друге місце здобула команда Київської області, третє – кримчани.
дванадцятого-тринадцятого жовтня відбулися два останні етапи чемпіонату України з гірських автоперегонів. Обидва заїзди пройшли на Верецькому перевалі на межі Львівської та Закарпатської областей. Калуські гонщики, як і прогнозувалося, завершили етап у фаворі.
Асфальтована траса Верецького перевалу вважається культовою у гірських перегонах останніх років. Окрім цього, верецький етап чемпіонату України є досить вдалим для прикарпатських автогонщиків. І хоча цьогоріч калушани не беруть участі у заїздах професіоналів, проте про наше місто знають завдяки автолюбителям, які змагаються у клубних аматорських перегонах. Слід зазначити, що у попередніх етапах калушани виступили блискуче, привізши додому кілька комплектів нагород, а тому суперники помітно нервували, спостерігаючи за заїздами трьох калуських екіпажів. Ігор Гуменілович виступив на ВАЗ двадцять один десять, представляючи торгову марку «Гостинний дім». Артем Кульбіда презентував ес те о «Соната Кар» на Калині, а Ігор Мисик – компанію «Смартбокс» на ВАЗ двадцять один дванадцять. І хоча Верецький перевал вважають фартовим, у ті дні траса піднесла автогонщикам досить неприємні сюрпризи. Попри чудову сонячну погоду, пілотів чекало непросте випробування. Зранку траса була мокрою після нічного дощу, впродовж дня окремі місця її підсохли, а інші залишилися вологими, оскільки були у тіні дерев. Кожний поворот для гонщиків вимагав окремого правильного рішення. Проте калуські екіпажі з основним своїм завданням пройти маршрут і вдало фінішувати справилися. Хоча й зізнаються, що зробити це було доволі складно.
Гонка пройшла на досить вдало. Було складно, бо тому що дуже багато аматорів вже було цей раз. Ми боролися до кінця, підказували один другому все, що можна було, де можна було якусь соту секунду вкроїти. Ну і опять же, Адреналін переповнював понад усе.
Проїхав, ну скажімо, проїхав не на сто відсотків, так як би хотілося, тому що е, траса була дуже важка, було слизько, е, дуже носило, е, що їхалося дуже складно. Е, ну і були серйозні суперники, були суперники такі, які вже неодноразові чемпіони, так що їхати було надзвичайно важко. Е, чи буду їхати, все залежить від того, що скаже спонсор. Тому що за свої гроші їхати надзвичайно важко. Е, дуже дорого, дуже накладно для сім'ї, і так що не знаю, як вийде. Дуже хочеться їхати наступний сезон, але що з того вийде, не можу поки що нічого сказати.
Враження від гонки самі позитивні. Е, перший день було дуже слизько, незнайома траса, перший раз бачили е, дорогу. Е, зранку був мокрий асфальт, було дуже надзвичайно складно їхати. Пізніше вже в обід підсохла дорога, стало краще, відповідно результати покращилися. Оскільки їхалося в класі А чотири С Т, де <clears throat> можуть заявлятися автомобілі і суттєво потужніші, і повнопривідні, що і відбулося. Я заїхав на шостому етапі, заїхав на друге місце. <clears throat> Що стосується наступного дня, то асфальт суттєво підсох. Зранку результати ще покращились і заїхав на перше місце.
Усі три калуські автогонщики на останніх етапах цьогорічного чемпіонату показали себе фаворитами заїздів. Артем Кульбіда посів перше і друге місця, Ігор Мисик обидва етапи закінчив на другому місці, а Ігор Гумінілович, хоча й у шостому етапі не потрапив у число призерів, проте на другий день зумів довести, що Калуш – це місто автогонщиків, і завершив трасу із другим результатом. У загальному заліку калуська команда виборола перше місце. Звичайно ж, своїм здобуткам хлопці завдячують не лише спонсорам, але й своєму тренерові, чемпіонові України дві тисячі одинадцятого року Сергієві Жулінському, який передає їм увесь свій багатий досвід.
В загальному підготовка відбувається приблизно таким чином. Ну, є відео, так називаємо онборд. Кожен з них має, ну, це відео, яке було знято з нашої машини, з бойової, от, в, в кожній з цих трас. От, вони дивляться це відео, ми розбираємо, що таке поворот, як в нього заїжджати, що таке апекс, вихід з повороту. Тобто, ну, ці от моменти спортивні, якраз от, ну, щоб хлопці не показували хороші результати, відповідно до того вони повинні бути готові, вони повинні знати, що це таке і як з цим боротися. Відповідно, ми якби готуємо їх. Однозначно готуємо, тому що, ну, без підготовки неможливо їхати. Техніка потужна, траса складна, слизька.
І підготовка повинна бути відповідна. Як техніки, так і пілотів.
Особливої шани заслуговує і технічний директор команди ес ка Racing Степан Скиба, на чиї плечі ліг увесь тягар техпідготовки екіпажів. Адже відомо, що ідеально доведений технічний стан авто – це половина успіху гонщика.
З технічної сторони я цілком задоволений, що технікою, що хлопцями. Хлопці суттєво прогресують, що в плані техніки, в плані пілотування. От, Сергій їм сприяє пілотування досить серйозно. На рахунок техніки, Ігор Мисик, Ігор Гуманілович їхали взагалі на цілком новій техніці, тому що автомобілі були підготовлені, у, у Мисика була суттєво підготовлена машина, у Гуманіловича в клас вище, тобто він вже боровся за, скажімо так, і сильнішими і спортсменами, і з технікою сильнішою, але цілком пристойно оправдав всі надії. Трошки спочатку, якби перший день пристрілювався, привикав до машини, привикав до покриття, ну, зовсім інша машина, зовсім інше керування. В цілому я задоволений всім. Задоволений і роботою команди, задоволений хлопцями, задоволений технікою, по крайній мірі, всі кошти, всі сили, які вони вкладали у ці машини, і з нашої сторони, і з своєї сторони, були оправдані на всі сто відсотків. От, тобто у них в планах рости далі, не зупинятися, тому що, як у федерації поговорюють, що слідуючий рік аматорський клас буде йти як взагалі в залік чемпіонату повністю. І я думаю, що хлопці на слідуючий рік наші поїдуть у Київ на нагородження на кінець сезону, якщо будуть їхати такими темпами.
І на сьогодні це була вся інформація, підготовлена журналістами Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. Як завжди, бажаю вдалого робочого прибуткового тижня. На все добре.